Правоохоронці затримали 61-річного лозівчанина, якого підозрюють у скоєнні вбивства. Трагедія сталася на початку квітня у Лозовій. До чергової частини Лозівського відділу міліції зателефонував сам підозрюваний, який повідомив, що молодик удерся до його будинку і хотів його пограбувати. Він, як господар, захищаючи своє помешкання, сильно побив непроханого гостя.
Коли на місце події виїхала слідчо-оперативна група, то в одній з кімнат будинку було виявлено скривавлене тіло померлого чоловіка. Було встановлено його особистість, ним виявився 27-річний мешканець Лозової. І встановлено, що цей чоловік прийшов в гості до 61-річного власника будинку ще в обід. Вони з обіду розпивали спиртні напої разом. І під вечір почали вже сильно сваритися. І господар домоволодіння схопив ніжку від дерев'яного стільця і наніс своєму гостеві більше 10 ударів по голові.
Унаслідок втрати крові потерпілий помер на місці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Розслідування триває. Якщо провину затриманого буде доведено, йому загрожує ув'язнення на строк від 7 до 15 років.